Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми покупками парфюмерії і декоративної косметики за останній час. Всі покупки я робила на сайті Vinted у різних продавців. І я вважаю їх супервигідними, я їх прям виловлювала, <laughs> щоб були хороші ціни. І давайте я вам покажу, що мені вдалося купити. Першу, давайте почнемо з повнорозмірних ароматів. Це переважно будуть Avon і Yves Rocher, а потім вже плавно перейдемо до всяких мініатюр, декоративної косметики і так далі. Так, першу, першу покупку, яку я хочу вам показати, це буде аромат Avon. Ось такий Far Away Shine. Це вже, бачите, в новому дизайні виконаний цей аромат. І це, здається мені навіть, що це новинка. Я його попробувала в пробнику. Я в Україні в серпні замовила пробник за десять гривень, і от його попробувала, він мені дуже сподобався. Це такий якийсь сочний, яскравий, такий літній аромат мені здався. І тому я вирішила купити, і ціна на нього була дуже бюджетна. Я його вихватила за чотири євро. Уявляєте, сто вісімдесят гривень. Тому вирішила купити. Ну, ще плюс за доставку я оплачую. Доставку я оплачую, ну, в середньому це десь в районі три-чотири євро за посилку, але якщо я стараюсь брати не, не одну, якщо б одну водичку, то вже не так то бюджетно, бо чотири і плюс чотири доставка, це вже рахуйте вісім євро. Хоча вісім євро це теж недорого для цього аромату, але все-таки. І тому я стараюся брати декілька, ну, по можливості побільше, і тоді доставка вже виходить дешевше. Так як в цій посилці було два аромати, то вже, відповідно, вона поділилась на два, і цей аромат мені вийшов так якби за чотири, за шість євро, бо два доставка і чотири сам аромат. Наступний аромат, який я купила, це ось в цього ж продавця, це Pur Blanca Essence. Я взагалі-то побоювалася <laughs> брати пурбланку якусь, тому що класична пурбланка мені взагалі не подобається. Ну, я її зараз, чесно кажучи, вже давно не пробувала, але раніше вона мені не подобалась. Ще я її пробувала перший раз в школі і, ну, взагалі мені не зайшла. І тому я якось цю серію завжди <laughs> обходжу стороною. Але цей аромат я давно хотіла попробувати. І, знаєте, я не прогадала. Це дуже красивий пудровий аромат. Він мені дуже сильно нагадує Нарцисо Родрігес Пудре, але, правда, це на мінімалках, тому що Нарцисо Родрігес – це більш такий термоядерний, такий е, гучний, напірний аромат. А цей ні, цей більш легкий, але аромат дуже схожий. Ну, десь на дев'яносто відсотків так точно схожий, тільки він більш, більш легкий, більш кремовий, такий більш ніжний, і мені це навіть більше подобається, що мене від нього голова не болить. Ну, єдиний мінус, що не дуже стійкий на мені, десь я дві-три годинки його відчуваю, потім уже ні. Але так як я цей аромат купила всього-навсього за два євро, то ним можна і обливатися, я вже його два рази носила, мені дуже сподобався, і я дуже задоволена цією покупкою.
Так, це така перша покупка. Друга. В другого продавця я теж купила два аромати Avon. Вони ще у мене запаковані, ось такі. Today, Tomorrow, Always Wonder і Today, Tomorrow, Always The Moment. Купила, люблю цю лінійку Т Т А в Avon, і тому купила собі в колекцію по хорошій ціні. Ось цей The Moment за сім євро і Wonder за шість євро, і плюс чотири євро доставка, тобто вони ще плюс по два євро додавалась доставка. Не дуже то так і вигідно вийшло, вийшов цей за вісім, цей за дев'ять, але нормальна ціна. Я ще їх навіть не пробувала, буду скоро відкривати, пробувати, поки що вони у мене запаковані. Так, це в другого наступного продавця. Я давно хотіла попробувати ось такий аромат Artistic Limited Edition, це троянда. Дуже в мене було на нього <laughs> великі надії. Я його попробувала і я ним трішки розчарована. Мені ось така троянда, як в цьому ароматі, взагалі не подобається. Зараз є, ось так він виглядає. Зараз я нагадаю, як він пахне. Ця лінійка, здається, вже знятість в Avon. Ну, по, по крайній мірі, троянду я не бачила. Можливо, якісь з цієї лінійки є. Поправте мене, хто там слідкує за Avon, за каталогами, але мені здається, що вже зняті ці аромати. Знаєте, дуже якась хімозна тут ця троянда. Зараз я його нагадаю. На старті непогано звучить. На старті така свіженька трояндочка ця. А от потім вона стає якоюсь такою, ніби пластмасовою, якоюсь такою несмачною, нудною, такою тянучою. Ну, е, е, більше, знаєте, схоже, ніби ви якийсь лосьйон для тіла нанесли, ніж аромат. Не знаю, ще буду його розношувати, <laughs> можливо, його потім і продам. Ну, з першого затесту він мені не сподобався. Правда, я його тільки на руку наносила, ще на себе не наносила. Цілком таке, ймовірно, у мене вже не раз таке було, що я отак на руку пробувала, мені аромат не подобався. А коли <clears throat> розпиляла повністю на себе, то аромат зовсім інакше грав і зовсім інакше звучав. І, і взагалі це на руку чи на, на блотер тим більше наносити. Я вже зрозуміла для себе, що наносити на блотер чи на руку і так визначати, чи подобається аромат чи ні, не потрібно, бо це оманливо. Треба все-таки наносити повністю на себе, ходити в цьому ароматі і тоді вже визначати, чи підходить, чи ні. Отже, я купила цей аромат, теж була хороша ціна. Я купила разом з отаким ароматом Artistic Amber одного продавця. Разом я заплатила десять євро за два аромата. Цей амбер я ще не пробувала, він йде в ручці.
Ось. І ще плюс доставка, звичайно, чотири євро. Взагалі, з цим ароматом така цікава історія вийшла. Я щось собі подумала в голові, що я хочу цю троянду Artistic. Почала шукати на Vinted, її ніде не було. І ніхто її не продавав. Ну, думаю, ладно, нема, то нема. І тут на наступний день, я от, наприклад, сьогодні подумала, на наступний день я бачу, що з'являється цей аромат, от ніби за, е, замовила собі. І продавець його виклала за десять, здається, за десять євро. І я, але я ніколи, знаєте, навіть якщо це буде <laughs> дуже дешево, ну рідко, ні, буває, що я купую зразу, все одно я пропоную ціну. На Vinted є така умова, що можна пропонувати свою ціну. І я думаю, запропонувала ціну сім євро. І... Але продавець щось довго не відповідала, і цей аромат хтось купив. І я так дивлюся, думаю, о, ну, значить, не мій аромат, значить, мені не потрібно цей аромат. Але згодом продавець мені пише, що, що вона бачила, що я їй зробила пропозицію, вона, в принципі, згідна, але цей аромат вже купили, але їй здається, що в неї є таких два. Ну, одним словом, так і вийшло, в неї виявилось два аромати, і я купила такі, як я хотіла, за сім євро цей аромат, і цей я ще добрала за три євро. І, в принципі, вийшло непогано. От зараз я так нюхаю цей аромат з руки, ніби хороший, але от з часом він мені не подобається. От чим, чим далі він на мене нанесений на руці, тим він мені подобається все менше і менше. От. Ну, така історія, відволіклись. А, ще покажу, цей продавець мені поставив подаруночки ще плюс до цього. Ось таке мило маленьке і, я не знаю, це помада чи блиск. А, блиск, ліп глос, ось. Правда, відтінок фіолетовий я не дуже ношу. Ну, не знаю, подивлюсь. Так, ось таке було замовлення. Далі, тепер давайте подивимося аромати Yves Rocher. Е, значить, купила я два аромати. За літо обрала виключно із Plein Soleil, бо в мене його немає тридцять мілілітрів. Купила його за п'ять євро. І вже ось так виглядає. І вже добрала ще Cuir de Nuit, теж за п'ять євро, щоб, ну, кажу, щоб зекономити на доставці. Хоча Cuir de Nuit у мене вже є і тридцять мілілітрів, я користуюсь ним активно, але в старому дизайні, і є сто мілілітрів в старому дизайні. Тому цей піде у мене так як в запас. Ну, вигідна ціна, поки що потримаю, можливо, і продам його. Подивлюсь, щоб відбити гроші свої за цю посилку. Але поки що піде в запаси. Так, і ще одну покупку, яку я зробила, купила беушний аромат, новий жанр.
І, знаєте, це було розчарування. Хоча я його купила бюджетно за п'ять євро і плюс чотири євро доставка, але він, ну от зараз я нюхаю, то нормально, але коли я перший робила за тест, то вже в ньому полетіли верха. Вони ще не зіпсувались, вони не, не смердять, там, ну, вони просто інакші. Вони, бо в мене є з чим порівняти, у мене є точно такий аромат в користуванні сто мілілітрів. Я його достала, їх два порівняла, і е, при першому затесті верха були змінені. Хоча потім я другий раз вже нанесла, то вже ніби вирівнялось. Можливо таке бути, що, можливо, аромат в трубочці самій застоявся і трішки почав псуватися. Я його випшикала і вже нормально пішло, не знаю. Але це говорить, що треба ароматом швидко користуватись, бо він е, <laughs> досить недовго може жити у вас, він може почати псуватись. Я е, могла вернути цей аромат продавцю, він мені пропонував, е, але, ну, знаєте, я не хотіла. По-перше, за п'ять євро оця вся суєта з цими посилками, це взагалі невигідно. А по-друге, на Вінтеді, яка є, ну, ніби такий прикол, ніби вони тебе захищають, щоб ти міг повернути продавцю, якщо тобі там щось не подобається і так далі. Але за цю всю доставку назад ти оплачуєш сам. Тобто мені якби повернуть дев'ять євро, коли продавець ві-, е, отримає посилку, провірить, якщо напише, що, що все окей, що та, як він отримав то, що він відправляв, потім тобі відправляють дев'ять євро, але ти перед тим маєш ще заплатити чотири євро за доставку продавцю, за доставку цієї посилки, щоб вона дійшла до продавця. Отже, то взагалі невигідно цим займатися і ще платити свої гроші, і потім ще чекати тих дев'ять євро. Тому я вирішила аромат залишити собі, почати ним активно користуватись, поки він ще нормальний. Якщо зіпсується, то піде в туалет як <laughs> освіжувач повітря. Що поробиш, буває і таке. Так, з ароматами, мені здається, ми закінчили. Давайте ще покажу такі дрібні покупочки, які я купувала. Так, перше покажу, я купила такі деякі, дещо з декоративної косметики. І в цього продавця я все робила ці покупки із-за цього олівця Steve Lauren. У мене є такий олівець для губ. Це дуже класний олівець для губ відтінку Uptown. Ось. Я його спеціально шукала, тому що я боюся, що в мене ось цей олівець закінчиться, а я його вже так доточила, що скоро, бачите, буду заходити на назву. І <laughs> потім я навіть не знайду його, що це за олівець. А цей олівець мені підходить до, практично до всіх помад.
Тому мені можна ніякі інші помади не мати, а, ой, кажу помади, олівці, а тільки цей олівець. Подивіться, він дуже класний. Він навіть такі помади, які мені не дуже подобаються, він якось з ними дуже, тобто помади з ним дуже круто виглядають. Я вже, блін, заговорююсь. Ось, дуже класний олівець. Я дуже боялася, що він в мене закінчиться, і тому його почала шукати і знайшла в одного продавця за півтора євро. Це він був в якомусь адвент-календарі минулих років, тому що він мені так попався. І ось так, ось тільки я його використала, бачите. Ну, не так то й багато, як я думала. Я думала, що я капець, як його вже <laughs> використала, але трохи використала. Отже, тепер у мене буде в запасі, і я буду знати, який це олівець, і потім ще, можливо, собі знайду. Так, але так, щоб вже не платити, знаєте, купити олівець за євро п'ятдесят і платити чотири євро за доставку, тому я ще дещо добрала. Так, я взяла ось таку базу. Е, ну, вона була, здається, два євро. Ось такий праймер від Sleek, матуюча база, буду на наступне літо відкрию. <coughs> Далі взяла від Іла Маска, це, здається, блиск для губ. Ось в такому відтінку. Поки що не буду відкривати, бо теж я блисками переважно влітку користуюсь, весною відкрию. Так, також взяла ось таку палітру. Так, блиск так само був два євро. І ця палітра, все, одним словом, було по два євро, тільки олівець євро п'ятдесят. Так, давайте покажу ось такі відтіночки. Ну, знаєте, просто <laughs> отак докинула, щоб, я кажу, зекономити на доставці. Ось. Так. І що ще я взяла? І останнє, що я взяла, це ось такі тіні кремові лотті, здається, світлі. Вони були за один євро, здається. Ну, все разом я заплатила вісім з половиною євро і плюс чотири євро доставка. Так, давайте їх відкриємо. Мені самі цікаво. Ой, вже я оцю троянду відчуваю, оцю водичку, вона вже стала неприємною. Такою якоюсь штучною, щось там якась така нота вилазить. Не знаю, треба буде подивитись на фрагрантиці, які там ноти, крім троянди, входять. Ну, щось там таке вилазить неприємне. Так, зараз я відкрию. Так, відкрила ці тіні. Давайте под... О! Боже, а що з ними? Подивіться, капець. З ними якісь... А, це якісь взагалі не такі, як я думала. Ну, ладно. Ось так вони виглядають. І щось вони аж пішли. Хоча вони були запаковані, це якийсь як глітер, чи що це? Ну, не дуже я <laughs> задоволена, скажімо так. А ну, подивимося, як вони хоч виглядають.
А, їх треба ось так розтирати. Ось такий золотий відтінок, в принципі, золотисто-бронзовий, трішки темнуватий. Я ж чомусь думала, що вони будуть світлі. Не знаю. А це ось такий бронзовий відтінок. Ну, нічого, буду пробувати. Недорого я їх купила за один євро. Ось. Так, вони всі повисипалися, хоча були запаковані в слюду. Так. Ну, ось так називається відтінок. Ось Golden Hour. Так. І написано, що це не для продажі, металічні тіні. Так, ще раз покажу, який відтіночок ось такий. Так. Е, далі. Е, давайте ще один вам покажу. Теж оцю всю, ці всі покупки я робила із-за палітри тіней від Huda Beauty. Е, оцієї називається Pastel Mint. Так, давайте покажу, які відтінки. Так, чим би то закрити? Так, ось так виглядає палітра. Я вже нею робила один макіяж. В принципі, я брала із засяючих відтінків. Матові тут, ну, такі собі, знаєте, повноцінний макіяж не зробиш. Я робила ось цим відтіночком повністю і затемняла, і в складочку, ну, непогано. І оце на все повіку. Так, давайте зробимо свотчі деяких відтінків. Так. Ну, вони трошки замилюються, але подивіться, дуже красиво виглядають. Мені ось цей дуже відтінок сподобався. Дуже красиво виглядає на оці. Ось такий. На свотчі, можливо, він і не такий красивий, як в житті. Так, давайте я наступний зроблю свотч. Ось такий. Ну, бачите, вони всі такі, знаєте, світлі, напівпрозорі. Я такі люблю відтінки. Ось. Тому і за них купила. А ще й була ціна за сім євро я цю палітру купила. Тому вона була повністю нова. Ось. Єдине, знаєте, я деколи <laughs> боюся брати такі тіні, бо я боюся попасти на підробку. Не знаю, здається, нормальної якості. Тому, знаєте, я ще дивлюсь, що продавець продає, щоб не попасти на підробку. Якщо, наприклад, в продавця є однотипні товари і дуже багато однотипних товарів, то це може бути підробка. Наприклад, навіть от Yves Rocher навіть є підробки, от зараз дуже багато цих знятостей. В продавця, наприклад, там він пише, що в нього їх десять чи двадцять штук, то в мене зразу закрадаються сумніви, що це може бути спокійно підробка, тому що, А коли продавець продає одну штуку, то це менша ймовірність, що це може бути якась підробка. Ну, не знаю, <laughs> це такий в мене метод вибору. Так, ну ось такі, бачите, відтіночки. Мені вони сподобались, я, в принципі, палітрою задоволена за сім євро. Ну, от і за повну вартість, як вона там коштувала в Huda Beauty двадцять п'ять євро чи що, ні, вона не варта цих грошей. А за сім євро можна спокійно брати. Ну, і що ще я взяла в цього продавця? Взяла ось такі рум'яна в мініатюрі Too Faced за один євро. Так, ось так виглядає. Давайте зробимо свотч. Ну, такі яскраво рожеві. Це я вже, знаєте, мені не так то тих рум'ян потрібно, але я вже брала, ну, ще раз скажу, щоб зекономити на доставці. Так, такі рум'яна. Потім взяла дві водички за... Те, ці водички взагалі мені вийшли за п'ятдесят сантим. Два пробника ось такі. Juliette Has a Gun з магнолією. Magnolia Bliss. І їх є по один і сім мілілітра. Два. Два однакових. І ще за п'ятдесят сантим, за пів євро, от таку купу пробників я взяла в цього продавця. Тут переважно тональні, ось, консилери. Так, ось це все. Ці всі пробники за п'ятдесят сантим. І тому я вважаю, що це така вигідна покупка. Це все, що я вам сьогодні хотіла показати. Це всі мої були такі покупки за останній час. Я вважаю їх супер вигідними, а ви пишіть, як вони вам, буде цікаво почитати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.